Хто такий офіцер поліції? Вітаємо, друзі! З вами Освітній патруль, інформаційна підтримка безпеки та правопорядку. Добре, коли там, де ми живемо, навчаємось, відпочиваємо, підтримується безпека, спокій та порядок. Такий порядок забезпечують офіцери поліції. Люди цієї професії повинні мати відмінне здоров'я і бути у гарній фізичній формі, мати навички психолога, уміти надавати першу допомогу, знати Конституцію, закони України. Офіцер поліції – це людина, яка присягнула служити і захищати громадян та слідкувати за дотриманням законів. Офіцери поліції забезпечують безпеку в наших містах та селах. Вони допомагають у надзвичайних ситуаціях, наприклад, коли люди потребують допомоги або виникають конфлікти. Офіцери поліції також допомагають в пошуках загублених речей і розслідують злочини, співпрацюючи з іншими службами та громадськістю. Що ти маєш знати про роботу офіцера поліції? Офіцери поліції можуть відвідувати школи та вести бесіди з дітьми про безпеку і правила поведінки. Офіцери поліції навчені допомагати в надзвичайних ситуаціях, таких як стихійні лиха або аварії. Вони можуть брати участь у рятувальних операціях та допомагати людям у скрутний час. Офіцери поліції працюють як команда, і це дуже важливо для безпеки. Вони співпрацюють один з одним, щоб вирішувати проблеми та розслідувати злочини. Поза роботою офіцери поліції – це звичайні люди, які можуть цікавитися спортом, мистецтвом, музикою та іншими речами. Важливо пам'ятати, що офіцери поліції завжди готові допомогти та захищати нас, і ми повинні поважати їх роботу. Будьте обізнані з правил безпеки. До зустрічі!